Боже, NYX, це що, клей? Друзі, сьогодні тестуємо новий праймер для макіяжу від NYX The Face Glue. З цим праймером обіцяю, що наш макіяж буде ніби приклеєний. Ви це уявляєте? Я таке не уявляю. Але ми це з вами перевіримо. Відкриваємо. Різкого запаху немає. Насипаємо. Дуже класно видавлюється. Має ось таку консистенцію. Тепер перевіримо дію. Обіцяю, що на нього все приклеїться. Візьмемо кришечку і попробуємо приклеїти. Дивіться, <laughs> боже, це неймовірно. Кришка просто приклеєна. Ви гляньте на це. Давайте ще щось приклеїмо. Клас. Ну і сам праймер спробуємо. Ні, праймер не клеїться. Давайте щось таке, щось інше. Клас! Ви просто подивіться, <laughs> все до мене приклеїлось. Но обличчя дуже зволожене. Ой! Дуже зволожене, мені подобається. Отже, і макіяж буде гарно триматися. Тепер наносимо тон. Просто. Тоналка просто приклеюється. Ви гляньте на це. Це просто неймовірно щось. Дивіться, яка шкіра виходить. Клас. Мені подобається. Просто подивіться, яка у мене шкіра зволожена, ідеально стала. З вами його зафіксуємо і подивимося стійкість. Дивіться на це ідеальне покриття. Шкіра дуже зволожена. Слухайте, ну я такого точно не очікувала. Моя шкіра просто ідеальна, ви гляньте на це. І це без фотошопу. Текстура у цього праймера супер легка, наноситься як шовк. Ніякої липкості немає, коли його трогаєш. Ніякого блиску. Просто ідеальна матова шкіра, готова до макіяжу. Цей праймер мені просто згладив всі пори, нічого не підкреслив. Має трошки липку текстуру, але нічого не відбивається. Ви просто гляньте на це. Дивіться, я ось оберу і нічого не відбивається. Перевіримо на серветці. Беремо серветку, прикладаємо. Ви просто дивіться, нічого не відбилося. Просто дивіться. Ваш макіяж ніби приклеєний, ви просто гляньте, дивіться. Нічого нема. Нічого нема. Дивіться. Просто нічого не відбувається. Ну це супер праймер, я вам серйозно говорю. Це точно що ніби клей. NYX, ви мене просто здивували. Це щось неперевершене.